Що говорять пасажири? TRANSTEMPO. З 2 по 6 січня 2025 року. Пунктуальність та надійність, регулярне прибуття вчасно або раніше, що дозволяє пасажирам планувати подорожі, особливо авіаперельоти, без хвилювань. Комфорт та чистота. Пасажири відзначають чистоту в салоні автобусів та комфортні умови для подорожей. Якісне обслуговування, ввічливий персонал і стюардеси, які пропонують напої, чай, кава під час поїздок. Довіра та лояльність пасажирів. Багато пасажирів вже неодноразово користувалися послугами цього перевізника і готові рекомендувати його іншим. Зручність та гарний стан автобусів. Пасажири відзначають сучасні автобуси із зручними сидіннями. Побажання розширити маршрутну мережу. Деякі пасажири висловлюють побажання додати рейси з Харкова та до Харкова. Загальна задоволеність. Усі відгуки мають найвищу оцінку 5,0, що свідчить про високу якість послуг і задоволення клієнтів. Плануєте подорож? Ми допоможемо. Якщо вам потрібна підтримка у бронюванні квитків на міжнародні автобусні рейси або оформленні страхування для виїзду за кордон, звертайтеся без вагань. Наша команда готова відповісти на всі ваші запитання та забезпечити комфортну підготовку до подорожі. Як зв'язатися? Використовуйте посилання у шапці профілю для швидкого доступу до необхідної інформації. Напишіть у коментарях, ми оперативно відповімо та допоможемо з усіма організаційними моментами. Не залишайте свої плани на потім. Почніть подорож з упевненості та надійності.